І що? Підводимо підсумки, який же ж продає мед Солнышко Юлія. Оказується, провела я всі е, способи, які знайшла в інтернеті. Значить, розвела водою мед і водичка. Осаду немає. Сюди додала ще й йоду, не посиніло. Бачите? Значить, це справжній, це вже два способи. Мед, вода майже в рівних пропорціях і уксусу не зашипіло. Теж провірила. Пальцями пробувала, перетирала його, розчиняється. На язик пробувала. Смачно. двісті п'ятдесят гривень за літру. Налітай, розбирай, хто хочете, дуже смачні. Відправ... Смачний мед, відправка новою поштою. А якщо хочете побачити, як робити медовий масаж обличчя або ручок, підписуйтесь на Солнышко Юлію, в наступних відео покажу. І ще ж у мене до продажу є гортензія по сорок гривень на опт, от такі саджанці, які ви можете продати. Наприклад, я продаю їх по сто тридцять п'ять гривень, відправка з Києва, поштучно, тобто одна, дві, три, п'ять, це буде по сто тридцять п'ять гривень, якщо десять, то сімсот п'ятдесят гривень, двадцять тисяч, сорок тисяч шістсот. От така красота у мене є.